Всім доброго дня! Радий знову вітати вас на каналі. В мене є ось такий донор, мені його подарували для того, щоб я його розібрав і утилізував. Зазвичай з таких варіантів добувається технічне срібло або срібло, яке, ну, його декілька видів, є магнітне, є немагнітне, в залежності від потужності, від характеристик, які використовуються в даному приладі. Відрізняється немагнітне срібло тим, що воно більш чистіше, магнітне срібло в тому, що в ньому більше домішок. Домішок саме не углерода, забув, як називається. І тому ми зараз розберемо даний девайс. В ньому є такі дугогасники, які гасять дугу. Ми їх знімаємо, все це розбираємо. Ось таким чином. І у нас видно ось тут на трьох варіантах, і он всередині срібні п'ятачки. Досить маленькі, але я вам покажу, навіщо я це все відео знімаю, для того, щоб показати, як я їх знімаю саме звідти. Як я добуваю це срібло і що я в подальшому буду з ним робити. Тому зараз я швиденько розберу і покажу подальші маніпуляції, які я буду проводити з даним девайсом. Так, маю ось таку гравірувальну машинку грандовську потужністю майже кіловат. Її будемо використовувати. На кінці я поставив ось таку фрезу. Досить вона непогано себе зарекомендувала, знімає прям космос. Мені дуже вона подобається, тому я саме безпосередньо її використовую. Машинка у мене з ножним приводом, тобто я можу натискати на педальку і вона в мене працює. Для того, щоб наше срібло не розліталося, звичайна 1,5-літрова пластикова бутилка, пляшка, ми її обрізали, вдягнули таким чином. Беремо ось таке відеречко маленьке. І що ми бачимо? Ми бачимо, у нас є п'ятачок, срібний п'ятачок. Маленький, але він є. Ми його засовуємо в відеречко, беремо машинку, натискаємо педальку. Я затратив буквально 7 секунд, і цей п'ятачок у мене перейшов в порошочок. І потім цей порошочок я збираю з таких п'ятачків, зараз я дочистю це все. І назбирав я вже, в принципі, плюс-мінус, трошечки назбирав. І це сьогодні ми з вами будемо переробляти, робити афінаж срібла саме з цих контактів.
Тут суміш і магнітні, і немагнітні, тому я їх не сортував, я їх просто зібрав в одне місце і сьогодні буду переробляти разом з вами. Так, ну і саме перше, що нам потрібно, це зважити матеріал для того, щоб дізнатися концентрацію кислот, які нам треба зібрати, і кількість кислоти, яку нам треба зібрати для того, щоб розчинити даний матеріал. Так, відтаровуємо. Угу. А ще в мене є, зараз хвилинку, ось такі зерна. Відео я прикріплю, які добував тут багато більше міді, але будемо розчиняти все одночасно, щоб не затягувати процеси. Так, ну і саме цікаве, це порошок зі срібла, з технічного срібла. Яка його кількість, зараз дізнаємося. Так, 174 грами, ну і фактично, я думаю, мені знадобиться десь 300 мл азотної кислоти. 200 мл я вже приготував. І завдяки добрим людям я можу сказати велика дяка, що в мене з'явилася тепер така кількість лабораторного посуду. Пане Андрій, якщо ви будете дивитися це відео, величезна вам дяка. Світ не без добрих людей. Лабораторія розширюється. Так, погода в нас, до речі, знову ж таки прохолодна. Сьогодні вже нарешті знизилась температура. Це не те, що нарешті, не те, що я чекав цього, але знову ж таки 3 градуси на вулиці. Це не та температура, при якій хотілося б працювати. Так. І візьмемо все-таки, минулого разу я працював в ось такій колбочці. Сьогодні візьмемо таку, вона трошки більше, я думаю, рідини найбільше вміститься. Попрацюємо з матеріалом. Зараз засипемо його. Є у мене така лієчка. Дуже чудова лієчка. І ми зробимо ось так. Так, чудово. Налагодимо штатив, трошечки не встиг. Ось так. До речі, хто може знає, хто може порадити, я використовую перший раз і вперше використовую не дистильовану воду, а воду з обратного осмоса. Тестером ТДС я перевіряв, там майже в нулях усе. Наскільки це коректно, я не знаю. Але мені цікаво, і якщо хтось має можливість таку розповісти мені, чи це доречно використовувати таку воду чи ні, то буду вдячний за ваш досвід або за інформацію, яку ви мені надасте.
Так, водички я лью 120 грам. І до 120 грам я додаю азотної кислоти. Бачимо, що відбувається. Так, ну і чекаємо на весь процес. Яка магія. Потихеньку процес іде. Це вже 200 мл азотки я використав. Трошечки підігріваю на газовій горілці, щоб максимум можна було добитися реакції, щоб довго не гратися з ним, щоб азотка одразу в ход йшла, тому що світло вимикають, вже на вулиці темно. Не темно, але скоро буде темно. Тому намагаємося зробити, пришвидшити процес. Дуже гарно.
Не встиг я закінчити процес, тому що швидко стемніло, світло у нас вимкнули. І фактично можна було б робити всі маніпуляції, тобто розчин, відновлення і переплавку в темноті, але знову ж таки цього б вам я не зміг показати. Тому сьогодні фільтруємо те, що є. За ніч багато випало мідного купоросу. Мідний купорос зараз розчиняється в воді і розігрію я його на вогні, щоб він краще розчинився. Потім я його знову фільтрую і добиваю те, що там добило. Там, я так розумію, що трошечки залишки срібла є. Зараз ми повернемо, ну, підемо туди і я вам все покажу. Дорозчинимо і потім будемо відновлювати срібло. Весь процес я вам сьогодні покажу. Так, ось решта розчину. Видно, чи то залізний купорос, чи то мідний, тому що було і те, і те. Чи то суміш, він такий зеленкуватий. Зараз протрем. А тут нічого я вам не покажу. Коротше, розчиняємо в воді, кип'ятимо, а потім буде видно всі процеси. Трішки підігрів наш розчин і спробуємо відновити той процес, який завжди, завжди викликає неймовірні почуття, враження особисто для мене. Це неймовірна кількість хлориду. Срібло відновили, промили, точніше хлорид відновили, промили. Зараз заливаємо солодкою водою. І будемо переводити <clears throat> в металеве срібло. За рахунок чого? За рахунок, правильно, каустичної соди. Це теж дуже цікавий процес, мені завжди подобався. Є в ньому щось незвичайне. Зараз трошечки перемішаємо, розіб'ємо грудочки.
І почнемо. У нас такий маленький черпачок. І погнали. А що зараз буде? А що буде? Ой, щось буде. Потихеньку, потихеньку, про що я й говорив. Так, маємо ось такий результат. Не скажу, що багато. Чомусь я думав, що буде більше. Але все одно перевіримо, що у нас вийшло. Спресуємо брикетики. Ці брикетики потім переплавимо. Так, салфеточка. Так, щось не допресував.
Нічого страшного, я переплавим і так. Ну і так будемо формувати брикетики. Зараз легенько просушимо і сплавимо брикетики. Були втрати. Втрати за рахунок невидимих матеріалів, я пізніше покажу, що там було. І втрати за рахунок того, що вилетів шприц з брикетиком. І це все було на подвір'ї. На жаль. Ну, рукожоп, що скажеш. Зараз спробуємо сплавити те, що лишилося. Ось такий на сьогодні результат. Ось щось таке залишилося ще в процесі перетравки срібла. Воно прям скоагулювалося, такі прям брилики були. Не знаю, що це. Воно досить крихке. Бачите, порошок перетирається. І азотка вже його не бере. І вага його досить таки суттєва. Ну, не знаю, треба зважити, відчувається. Я половину такої субстракції викинув, а половину лишив для огляду, може, хтось щось підкаже, що це таке. Так, ну і оскільки немає світла, доводиться працювати під ліхтарем. Зафіксуємо результат сьогоднішньої роботи. 47,5, плюс чистка від бури. Ну і фактично, я думаю, 47, 46,8 десь буде чисто срібло. Ну, знову ж таки, я можу зробити ще одне відео для того, щоб переконатися, скільки чиста вага. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну, а я стараюся для вас.